Ідея відкрити виробництво і почати виробляти солодощі виникла з бажання, щоб моя дитина їла солодощі корисні, які однозначно можна їсти сміливо, тому що після якогось там пригощання хтось пригостив солодощі, висипала алергія, і я замислився взагалі, які критерії в мене є для того, щоб обрати дійсно смачне щось і корисне.
Коли ми починали займатися ось 6 років тому, ми були майже одні в цій сфері. І дуже приємно, що зараз ця цінність здорового харчування, її стає все більше і більше.
Принцип нашого виробництва – це, значить, по-перше, та продукція, яку я їв би сам, а я це роблю і пригощаю своїх друзів, своїх близьких. І це продукція, яка несе користь, тобто наша вся продукція без використання доданого цукру. Ми використовуємо більше 50 видів різних інгредієнтів.
Склад наших смаколиків, він повністю натуральний, це горіхи, сухофрукти, без додавання будь-яких там синтетичних домішок. Вони не проходять термічну обробку, тому можуть вживатися там вегетаріанцями, веганами, можна дітям, вагітним.
Кожен батончик – це окрема емоція, позитивна емоція, і це в назвах є, тобто це, наприклад, абрикосове щастя, тобто це емоція щастя, імбірне натхнення. Ти з'їдаєш батончик, ти уявляєш, ага, імбірне натхнення. Це, мабуть, щось таке, чай такий, якийсь, холодна погода за вікном, а ти сидиш, теплий такий чай, і ти їси імбірне натхнення, і в тебе такий настрій, що тобі хочеться щось робити гарне, творити, бути творцем.
Зараз вже наші батончики халва продаються в кожному обласному центрі України, в районних центрах. Це і екокрамниці, і різні чайовні, і в тренажерних залах. Тому ну, ми бачимо, що попит дуже великий, і ми готові розширюватися, і дуже б хотілося експортувати нашу продукцію.
Кожна людина, яка з'їсть наші батончики, увімкне в собі отой позитивний настрій, яким вона зможе поділитися з іншими. І завдяки цьому світ трошки, але стане краще.